Всім привіт! Сьогодні я дам вам рецепт закусочних солоних кексів. Кекси дуже смачні, завжди користувались популярністю, особливо коли я готувала їх на замовлення. А готуються вони дуже просто, зараз покажу. Треба яйця перемішати з сіллю і приправами. Я напишу в описі під відео, які саме використовую я, ви можете вибирати будь-які інші. Це у мене молоко з'єднане з рослинною олією, борошно, додаю частинами. Збивати нічого не потрібно, треба просто все гарно перемішати, об'єднати до однорідності. Розпушувач тіста і решта борошна. Добре вимішуємо і потім додаємо начинку. Варіації начинок теж можуть бути будь-які. Це може бути ковбаски, сосиски, риба, що завгодно, що вам подобається. У мене були кабаноси, я їх порізала, та сир сулугуні. Краще не на терку сир терти, а такими невеличкими кубиками. Для зручності відсадки я все перемістила у кондитерський мішок. Форму буду використовувати таку, але дивіться, може бути будь-яка форма. Це може бути форма велика одна, це у формі хлібчика така прямокутна, або формочки для кексів, або мені захотілося зараз зробити ось так. Випікаємо до золотистої гарної скоринки. Випікала я у духовці розігріти до 180 градусів до сухої зубочистки. Тобто, коли ставила у кекс, коли вже побачила гарну скоринку, зубочистка вона повинна бути сухою і чистою. Обережно дістаємо. Ось такий кекс у розрізі. А ось так я його розірвала, щоб вам показати, поки він був гарячий. Дивіться, який він пористий і як тянеться сир. Це просто неймовірна смакота. До речі, дуже зручно використовувати якісь залишки з холодильнику, по типу сир, який валяється, ніхто не доїдає, чи сосиски, чи ковбаски. Пустіть їх теж у хід, зробіть такі кекси обов'язково. Дивіться, які вони рум'яні і гарні. Кекси вже і так смачні, але я вам хочу ще показати, як зробити шапочку з крему. Так, тут уже пішли два на дегустацію, вже нема.
Я у невеликому стакані мірному з'єднала крем-сир і вершки та спеції. Просто одним вінчиком збила до густого стану, перемістила у кондитерський мішок з насадкою. І ось так от відсаджую, будь-яка насадка, яка вам подобається, яка вам зручна. Пропорції крему я залишу у описі. Спеції додавайте за смаком. Тепер прикрашаємо. У мене тут чорний кунжут, сушені пластівці часнику та томату. Прикрашайте теж за смаком. Я вам приклади скину у кінці відео. Я їх робила раніше на замовлення, тому понаходила з архіву фотографії. Так, в'ялені томати, хамон. Якщо будете робити з рибкою, прикрашайте теж рибкою. Мікрогрін, у мене це горошок. Мікрогрін завжди виграшно дивиться на них. Будь-яка страва стає дуже вишуканою на вигляд. І ще у мене там були пластівці солі кристалічної. Ось така краса у нас виходить. На святковий стіл те, що треба. Обов'язково спробуйте приготувати і з кремом, і без. Це дуже смачно, дуже виграшна закуска. Ось так це виглядає. І далі, як я обіцяла, будуть фотографії моїх замовлень. Я ще додавала соус капсули по бажанню клієнта, замовника, можна було додати алкоголь. Це якби і випить, і закусить. Коньяк або ром, щось таке, що просили, те і додавала. Ось так воно виглядало. Дуже прикольна алкозакуска. Поділіться своїми враженнями в коментарях.